П'ятсот років тому понизі Дніпра на терені теперішньої Нікопольщини виникло запорізьке козацтво. Тут, на роздолі незайманих берегів, островів, плавнів, у добу середньовічного мороку та насильства утворилося вогнище волі і незалежності, людської честі і гідності. Чортомлик, курган і річка, що створили нашу славу. Тут рубали персів скіфи, потім тут гуляла Січ і гуляла, і знов рубала ворогів не на забаву, на добро своїх онуків, на добро, утім то й річ, на добро. А що ж онуки пом'янули, вшанували, хоч якийсь там копійчаний становили, може, знак, чи не так. Не ті ми люди, що змогли, та й сплюндрували, ані пам'яті, ні сліду, ні прикмет вже, ні ознак. По цей бік Дніпра земля була козацька, а по той бік турецька. Нікополь поділявся на кутки. Де тепер церква й лавки, куток здавна звався містечко. А далі, вгору по Дніпру, аж до Лисої гори, то Довгалівка, бо там жили запорожці Довгалі.
Далі в степ Лапинка, прозвана за урочищем Лапинці. А тут, біля перевозу, Микитине, де жив багатий козак Микита. Спочатку й слобода звалася Микитиною, а як поставили запорожці церкву, назвали Нікополем, так і звемо по цей день.
Майбутні козаки і козачки, ви знаходитеся в нашому місцевому краєзнавчому музеї. Музеї, який розташований на землі запорізького козацтва. Саме тут, на Нікопольщині, в п'ятнадцятому столітті і зародилося славне запорізьке військо. Ви повинні знати, що із восьми запорізьких січей п'ять розташовано було на території нашого району. Це Буцько-Томаківська Січ, Базавлукська, Микитинська, Чортомлицька Стара Січ і Нова Січ. Майже триста років запорізькі козаки, ці степові лицарі, захищали нашу землю від ворогів. Не тільки нашу землю, а й землю народів Європи проти агресорів. Запорізькі козаки – це унікальне явище в нашій історії.
Тепер ви не знайдете тих місць, де були запорізькі січі. За винятком Буцько-Томаківського острову, всі вони затоплені Каховським водосховищем. Великий Луг – це значний простір від Хортиці і сюди, до великих вод, довжиною близько двохсот і шириною понад двадцяти кілометрів. Це був, як казали запорожці, Великий Луг батько, а Січ мати. І зараз, коли така напружена екологічна обстановка, маємо робити все, щоб зберегти ці ковилові степи, які ще де не є, щоб нагадували вони майбутнім поколінням про славні діла своїх великих пращурів. Жити на цих землях козакам було радісно, помирати легко. Микитин Ріг, Микитин Перевіз, Микитинська Січ. Тут тисяча шістсот сорок восьмого року було обрано гетьманом України Богдана Хмельницького. Звідси козаки і відправилися на боротьбу за волю.
Боронячи рідну землю від загарбників, Запоріжжя висунуло цілу плеяду полководців і ватажків козацько-селянських повстань Косинського, Наливайка, Трясила, Сулиму, Павлюка, Сагайдачного, Нечая, Богуна, Кривоноса. У лютих битвах з ворогом козаки вкрили себе невмирущою славою. Про них народ складав, а кобзарі розносили по всіх усюдах пісні і легенди. Свято пам'ятає Україна лицарів своїх, своїх героїв, і Богдана, і Івана.
Ой, на горі та й тихно, ой, на горі та й тихно, а попід горою яром долиною козаки йдуть, ей, долиною, ей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, мене твоє військо, військо запорізьке, Порошенко, ей, долиною, ей, широкою, Порошенко. А позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на та люльку, необачний, ей, долиною, ей, широкою, необачний. Гей, хто в лісі озовися, гей, хто в лісі озовися, а випришим вогню, та закурме ольку, не журися, ей, долиною, ей, широкою, не журися.